Якщо ви пам'ятаєте наклейки без ГМО на продуктах, то, напевне, цікавилися темою генетики, хоча б на базовому рівні. Новини про клоновану вівцю та спадкові хвороби лякатимуть менше, якщо ми знатимемо, про що йде мова. Отже, що таке генетика, ДНК та які міфи обертаються навколо них? Зі школи ми пам'ятаємо, що ДНК – це дезоксирибонуклеїнова кислота. Це така собі база даних, де зберігається спадкова інформація та всі генетичні дані нашого організму. ДНК має дволанцюжкову структуру. Кожен ланцюжок – це послідовність таких собі магнітиків, нуклеотидів, які тримають ланцюжки між собою водневими зв'язками. Відповідно, довжину ДНК і вимірюють кількістю пар цих магнітиків. Люди носять ДНК у ядрі своїх клітин під виглядом хромосом, які за нормою мають містити двадцять три пари. Людина має три мільярди пар нуклеотидів. ДНК найчастіше зображають як подвійну спіраль, схожу на сходинки. Саме так виглядають з'єднані ланцюжки, де кожна сходинка – це пара нуклеотидів, наприклад, гуанін і цитозин. Самі сходинки легко роз'єднуються, аби спеціальні білки могли розплітати ДНК і збирати комплементарну послідовність для іншого ланцюжка – РНК. РНК – це рибонуклеїнова кислота. Це одноланцюгова послідовність, яка буквально віддзеркалює ДНК. Тож якщо на одному місці ДНК стоїть цитозин, то в РНК на цьому ж місці буде гуанін і навпаки. Ми вже згадали, що ДНК запаковано в ядро клітини. Щоб отримати ці дані, білок розплітає ДНК, дзеркально копіює інформацію на РНК, яка в свою чергу доставляє її рибосомі, своєрідній фабриці, що виробляє білки на основі генетичної інформації. Якщо уявити, що ДНК – це жорсткі диски з даними, то білки – це програми, які ці дані обробляють. Але ж ми говорили про гени, а тут ДНК. Чи це одне й те саме? Ні, не зовсім. Гени – це частина ланцюжка ДНК. Вони являють собою відрізки, у яких закодовані білки і РНК. Про генетичний код ви, напевне, чули. Щоб запустити роботу білків, інформацію з ДНК потрібно передати рибосомі. Рибосома зчитує команду «початок», фіксований набір з трьох амінокислот, і починає обробляти інформацію для синтезу білків. Коли вона зчитує стоп-сигнал, синтез завершується. Якщо протягом цієї операції буде втрачено хоча б один нуклеотид, генетичний код буде прочитано невірно, і білок, скоріш за все, загине. Так працює генетичний код, один із найдавніших винаходів еволюції, що однаково працює у Homo sapiens та у бактерій. І кожного разу він неповторний. Дослідження генів щоразу дивує людство новими відкриттями. Так генетики, досліджуючи ДНК, навчилися оцінювати історичну чисельність населення в якийсь період часу. Схема проста. Чим більше генетичне розмаїття мають нащадки, тим більше в них було пращурів. Ось як це працює.
Є ген термогенін, що впливає на вироблення тепла і терморегуляцію в організмі. Чим він активніший, тим більше виробляє тепла жир в організмі людини. Цей ген сильніше працює у північних народів і натомість значно слабший у народів, що жили в жарких місцях близько до екватору. Також, коли кількасот тисяч років тому в Африці з'явилася перша група Homo sapiens, її чисельність оцінювали від п'яти до двадцяти п'яти тисяч осіб. Коли вони покинули Африку і розселилися світом, то опинилися у незвичних умовах, до яких треба було якось пристосовуватись. Врешті кінцівки людей, що оселилися у холодному кліматі, стали коротшими. Те ж саме, до речі, стосується і тварин. У зоології це називають правилом Аллена, згідно з яким тварини холодного клімату мають коротші частини тіла. Дослідження Д Н К поклало початок психогенетиці. Ця дисципліна намагається зрозуміти, як гени впливають на наш інтелект, здоров'я та характер. Дослідження Д Н К нині перетворилося на бізнес. Є великі генетичні бази даних, які за гроші знайдуть ваших далеких родичів завдяки спільним частинам Д Н К. Не так давно на Tokar крапка ua ми публікували статтю «Краса розмаїття». Там автор Андрій Сабініч пояснював на прикладі Д Н К, чому одні діти читають швидше за інших. Посилання на статтю ми залишимо в описі під відео. А тепер пропоную розібратися, як генетика впливає на людину. Почнемо з поганої новини. Ми не можемо виявити ген, що зробить людину повністю здоровою, неймовірно розумною і красивою. Хороша новина – ми можемо знайти гени, що відповідають за схильність до різних хвороб або зможуть прокачати нам мозок. Спадкові захворювання часто викликані дефектом одного гену. Дитина може успадкувати його від батьків, які навіть не знали, що його мають. Ми звикли називати такі хвороби спадковими. І сьогодні деякі з них ми можемо діагностувати уже в пологовому будинку. Прикладом того, як один ген може кардинально змінити життя людини, є непереносність лактози. Молоко містить молочний цукор, необхідний для годування дітей-ссавців. Наші пращури не пили молока, отож їхній ген, який розщеплює цей самий цукор, перестав працювати. Так само, як термогенін у народів з теплих країв. Генетики виявили, що понад тисячу років тому населення Європи мало мутацію, яка повернула цей ген до життя. Тоді європейці почали створювати молочне тваринництво, отже молоко почали споживати не лише діти, а й дорослі. При цьому на півдні Європи, де неможливо довго зберігати свіже молоко, переважала кисломолочна продукція із малим вмістом молочного цукру. А на півночі, де люди пили незбиране молоко, більшість і донині мають цей ген активним. Понад дев'яносто відсотків дорослого населення Данії та Нідерландів і майже стільки ж українців також здатні засвоювати молоко без проривання дна та інших побічних дій. Натомість в Китаї лише два відсотки населення може з задоволенням випити склянку молока. Загалом у світі непереносність лактози має шістдесят п'ять відсотків населення. Ну, зі шлунком ми наче розібралися, а що з інтелектом?
В минулому столітті англійський психолог Чарльз Спірмен спробував узагальнити невпорядковане тоді поняття інтелекту, назвавши його умовно фактором G. Сьогодні існують сотні тестів для перевірки пам'яті, словникового запасу, володіння мовою, орієнтації в просторі та іншого. Вони всі разом і складають цей самий фактор G. Науковці дійшли висновку, що ці риси можна успадкувати. Може видатись логічним, що з часом спадковість знижується через хвороби або навколишнє середовище. Але ситуація діаметрально протилежна. Успадкування інтелекту з часом лише зростає, до того ж лінійно. У дитинстві це двадцять відсотків успадкованого геному, підлітки мають сорок відсотків, а дорослі понад шістдесят відсотків. Гени не зроблять нас розумнішими, зате дозволяють нам легше вчитися. Успадкувавши відповідні гени, людина зможе вивчати складніші науки. Наприкінці двадцятого століття вчений Джеймс Флінн описав ефект Флінна. Його суть полягає в тому, що за останні кількадесят років спостерігалось значне зростання середнього рівня інтелекту на планеті. Але чому ні генетики, ні інші дослідники не змогли пояснити. Успадкований інтелект не менш цікавий з точки зору соціуму. Уявіть собі, що всі люди отримали однакові можливості. Вони не можуть успадкувати у спадок мільярдні статки батьків і не можуть жити у бідності, тобто всі вони десь посередині. Їх відправили на однаковий курс навчання до Київського університету або до Гарварду. При цьому вони вчитимуться по-різному, і ми зможемо побачити кореляцію в інтелекті батьків та дітей. Отже, Д Н К обробляє і передає інформацію із покоління в покоління. Якщо в механізмі щось піде не так, наслідки зростатимуть у прогресії. Якщо говорити про тяжкі генетичні захворювання, наприклад, синдром Дауна, то наявність його у батьків майже гарантуватиме передачу його дітям. Якщо говорити про онкологію, хворобу Паркінсона або Альцгеймера, то генетичний фактор може збільшити ймовірність появи цих хвороб на кількадесят відсотків. Важливо те, що на роботу генів можуть впливати безліч інших факторів, наприклад, зовнішнє середовище. Є десятки досліджень про зв'язок певної мутації, наприклад, кольору очей і генетики. Дослідження ускладнюються тим, що інші фактори теж на них впливають. Отже, гени дійсно визначають нас, але не завжди. Отже, редагування генів дійсно може допомогти нам швидше вчитися, довше жити і менше хворіти. З часом, можливо, ми отримаємо суперлюдину. Вона буде сортувати сміття, прибиратиме за своїм псом, поважатиме закони і підтримуватиме фінансово українських авторів на Ютубі. До речі, дякуємо всім, хто нас підтримує на Patreon, адже наш освітній канал працює лише завдяки вам. Якщо ви хочете нас підтримати, посилання на Patreon є в описі під відео. Напишіть нам у коментарях, що ви пам'ятаєте про Д Н К з шкільної програми. Дякую всім, з вами був Назар. Побачимось!